Так, і на тлі терактів та диверсій, про які зараз говорять в інформаційному просторі України, росіяни поширюють своє ІПСО. І ось, наприклад, одне з них – це фейкове відео, яке ми зараз вам покажемо. У Києві Майдан Зеленського оточили. Росіяни наклали звук на відео і закинули цей фейк у TikTok. До речі, воно вже зібрало понад чотири мільйони переглядів, тому це такий, насправді, досить наочний приклад, як працює, власне, російська пропаганда. І також е, багатьом людям прийшли смс-розсилки з ер еф, де е, росіяни намагаються завербувати наших людей на антидержавні рівні. Вони закликають їх зжигати Те Це Ка, щоб врятувати життя собі і своїм близьким.
Так, і окрім того, ніби від імені Т Ц К українцям надсилають також файли, що автоматично інфікують П К. Про це вчора повідомив нардеп Федієнко. Відкривши цей П Д Ф, ваш П К одразу інфікується. Якщо листи надходять не з gov крапка ua, а, наприклад, з gmail крапка com, терміново потрібно їх видаляти. Е, так, і, зокрема, на це уже зреагував Центр протидії дезінформації України, зокрема, у зв'язку з останніми вибухами в Т Ц К та іншими подіями. Ц П Д розсилає українцям застереження щодо випадків, коли ви бачите підозрілі предмети. У таких випадках звертайтесь до Д С Н С та за номером сто один.
І насправді новина, яка мене дуже сильно здивувала, те, що шахраї надсилають українцям фейкові листи, нібито від порталу «Дія» із пропозицією отримати щорічне податкове відшкодування. У листі користувачам радять перейти за вказаним посиланням, а також ввести свої особисті дані.
Так, насправді це повідомлення виглядає досить реалістично, навіть ось ця така іконка дії досить схожа на справжню. Тому зараз, власне, ми будемо розвіювати ці міфи для того, щоб ні ви, ні ваші друзі, ні ваші рідні не попалися на гачок російської пропаганди. До нас прямо в етер включається Сергій Одаренко, це редактор фактчекерського проєкту «По той бік новин», для того, щоб детальніше проговорити ці нові пропагандистські російські ідеї. Вітаємо, пан Сергій, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава. Добрий вечір.
Е, насамперед, ми щойно проговорили останній наш приклад про дію. Хотіли б вас запитати, як на цьому прикладі зрозуміти українцям, що це дійсно фейк? Які, е, власне, маркери видають його?
Ну, тут треба ще важливо звернути увагу на спосіб доставки. Або це ви побачили в своїй стрічці новини, вас закликають перейти за посиланням, або ж ви отримали смс-повідомлення, бо так теж розсилають. І, ну, в принципі, суть та сама, вас теж намагаються переманити на той чи інший сайт, перейти. І якщо ви е, поведетеся на це, перейдете за цим посиланням, ви потрапите, ну, легенди бувають різними, але зазвичай це або якийсь банк, або якийсь державний сервіс типу Дії. Ось, і е, воно виглядає доволі схоже на справжній, на справжню Дію, або той же самий Приватбанк. Дизайн виглядає ідентично.
Але от зазвичай, ну, такі, такі сайти створили вже доволі давно, ще, ще десь дві тисячі двадцять другого року. Їх постійно блокують, але вони постійно з'являються і е, змінюють е, лише там домен і хостинг. Е, ще на початку вони намагалися мімікрувати, та, окрім дизайну, вони також варто звертати увагу от, на адресний рядок, на, на сайт, на якому ви знаходитесь. Ще на початку, на самому початку вони намагалися, якщо це Приватбанк, то вони змінювали в назві кілька е, літер, ніби щоб схоже було на, на, на справжню назву, або та сама дія, по-іншому там через Y пишуть, а не через I. Ось. Ну і так, так ще легше ввести в оману людей. З тої чи іншої причини, можливо, у них вже всі варіанти вичерпалися. Зараз частіше це взагалі, якщо подивитись на цю адресу, там якась рандомно згенерована назва, доволі абсурдна. Ми недавно розбирали такий випадок. Але в кожному випадку варто звертати увагу на цей адресний рядок, буквально до, до кожної літери дивитися, на якому сайті ви, власне, знаходитесь. І, ну, і також ви в попередньому фейку в роз'ясненні ви згадували про те, що якщо йдеться про Дія, то воно має знаходитись на гов крапка ю а, державний, на державному сайті. Тобто, очевидно, що якісь шахраї не можуть зареєструватися на такому, і ви можете подивитись на що це вже інший домен. Ось. Також, якщо ми кажемо про смс-розсилку, то ну, кожен, ви знаєте, напевно, про закон про захист персональних даних. Якщо ви отримуєте з невідомого номера або там на якоїсь організації, які ви не надавали право зберігати ваші особисті дані, а ваш номер мобільного є такими даними, ну то відповідно вже це серйозний сумнів, це підстава для того, щоб поставити під сумнів такі повідомлення і більше того заблокувати, позначити як спам, щоб іншим людям також стало про це відомо. Ну і ще й більш такі неформальні способи перевірки номера телефону, з якого ви отримали повідомлення, що в процесі, ну а якщо це дзвінок, а не смс-повідомлення, ви можете просто ще в процесі дзвінка перевірити, забити цей номер, ну або якщо це ви отримали смс, ну теж можна перевірити, бо інші люди, які отримали з того чи іншого номера шахрайське повідомлення, вони діляться своїм досвідом, і ви вже можете побачити, що, що власне, хто це. Хтось, можливо, вже опікся, і він розповідає свою історію. Ось таких випадків теж доволі багато, так.
От ви згадали, що можна перевірити, а як саме це можна зробити? Є, наприклад, якісь е, веб-сайти, де можна е, вказати цей номер телефону, так, і тоді виб'є якийсь результат, чи яким чином?
Та, це саме те, що я маю на увазі. Є такі неформальні сайти, де хто дзвонив такого типу. Ну, їх доволі багато, я не буду називати конкретну назву. Ви просто забиваєте в Гуглі, перевірите номер телефона, вам запропонує дуже багато різних способів.
Угу.
Ось, і, власне, ви там можете подивитися, хто, хто, ну, тобто люди розповідають свої історії, хто вже так міг обпектися. Ось, ну, а так, так, кажіть.
Знаєте, е, так, так, знаєте, якщо підсумувати, то мені здається, найважливіше правило в тому – це бути обачним і бути уважним, тому що якась одна буква, одна цифра або е, оця стрічка неправильний не gov крапка ua, а там gmail крапка com або якийсь інший, е, це може свідчити про фейк. Тому е, бути обережним і уважним – це, мабуть, найважливіша така навичка фактчекера – перевіряти все, що бачите, все, що дивитесь, все, що переглядаєте. Е,
Так, але знаєш, до речі, я хочу додати тебе, мені здається, що не всі люди навіть можуть подумати, що от від Дії це має бути gov крапка ua, так, а не Gmail, наприклад.
Через довіру до цього додатку.
Так, так, так. І, наприклад, ось це повідомлення, яке ми показували, так, від Дії, воно справді виглядає реалістичним. Я, розуміючи, що це може бути фейк, я б насправді могла повірити навіть, тому що, ну, на мою думку, воно дійсно виглядає реалістичним, ніби це справді надіслало там так от додаток Дія.
Знаєте, пан Сергій, ми ще хотіли би зачепити таку тему. Власне, як працює оця шахрайський пошук цих контактів, кому надсилати саме ці листи? Тому що я знаю одну схему, як це працює в Telegram. Колись в нашому етері, здається, теж розповідав уже один фактчекер про це, про те, що боти додаються в якісь певні спільноти, групи, там, де багато людей, і там вмикається автоматичне надсилання і надсилаються повідомлення. Але мені цікаво, як, власне, це працює з поштами? Чи є якась база, можливо, цих пошт, куди надсилають, або з ес ем ес, наприклад, можливо, якась база контактів, там, де пишуть номера телефонів, і вони автоматично це розсилають. Чи це якось шахраї роблять дійсно вручну? Як це відбувається?
І чи можна, головне, вберегтися від того, що, власне, тобі не надіслали це повідомлення?
Так, ви маєте рацію. На, на чорному ринку можна придбати базу даних з, з контактними даними для розсилки. І саме тому важливо, от просто я, наприклад, зазвичай раджу для реєстрації використовувати, мати окрему сім-картку, якою ви, в принципі, не користуєтесь, просто для, для, для того, щоб отримати якусь там бонусну картку в крамниці, ви вказуєте. Ось, а, ну, я сумніваюся, що там дуже великий такий захист в таких крамницях може бути. Тобто, ну, вони рано чи пізно потрапляють на ринок, ці, вся ця приватна інформація, яку ви можете залишити. Ну, і крім того, вони навіть якщо не внутрішній витік інформації, а просто можуть зламати їхній сайт, коли навіть з державних органів в ряди годи таке стається. Ну, там, там захист доволі високого рівня, але навіть там таке трапляється. Що вже казати про якісь приватні компанії. Ось, тому просто найкращий спосіб це мати якусь особливу спеціальну сім-картку для цього. Сучасні телефони, вони дозволяють одночасно мати, ну, основну сім-картку і для таких випадків. Тобто ви можете одночасно двома користуватися. А для банку свого ви маєте е, окрему сім-картку і ви до неї не прив'язуєте більше нічого практично. У вас до неї прив'язаний лише ваш обліковий запис. Ось, і таким чином, навіть якщо там ви десь необачно вкажете свої, і більше того, там навіть банківську картку теж для онлайн-шопінгу краще використовувати окрему, на яку ви окремо, а не ту, на яку вам падає зарплата, умовно кажучи. І таким чином ви, ви коли, наприклад, здійснюєте якусь покупку, то ви просто переводите на цю картку спеціально для шопінгу потрібну суму, і навіть якщо шахраям вдасться отримати до неї доступ, то вони принаймні вкрадуть якусь невелику суму, а не, а не весь, не всі ваші заощадження. Ось.
Так, пан Сергій, ми, власне, кожного нашого етеру, коли говоримо про таку інформаційну гігієну, намагаємось дати нашим глядачам якусь корисну інформацію, так, якщо вони раптом стали таки жертвами російського ІПСО або російської пропаганди. Скажіть, будь ласка, куди і що робити взагалі людям, яким, наприклад, надійшло таке повідомлення? Куди вони можуть звернутися або яким чином вони можуть перевірити цю інформацію?
Ну, самостійно вони можуть скористатися з тими порадами, які я раніше озвучив, або інші фахівці, експерти, фактчекери. Але найкращий спосіб – це, звісно, звертатися в кіберполіцію. Правда, щоправда, там великих обсяг такої шахрайських дій доволі високий, вони не встигають це опрацьовувати. Ну, але коли це дуже масове явище, то вони тоді звертають увагу. І просто важливо не, не думати, що вони дійсно, що ви нічого не досягнете своїми скаргами, а таки не полінуватися і повідомити, щоб вони принаймні були в курсі про такі схеми. Ну, про ці схеми вони, напевно, знають.
Так.
І працюють, і постійно блокують. Просто вони знову і знову з'являються, але вони блокують, вони працюють.
Ну так, це йде така постійна одинакова робота.
Так.
Тобто з'явився новий контакт, його блокують, знов з'явився контакт і знов його блокують.
Так.
Тому насправді дуже важливо повідомляти спеціальних фахівців про повідомлення, якщо вони раптом вам надійшли.
А з боку кіберполіції потрібно проводити роз'яснювальну роботу. Наприклад, були такі випадки, коли е, справжня розсилка була від Міністерства внутрішніх справ, або навіть від якогось міністерства, або інформують про, про те, як поводитись з небезпечними предметами, ви раніше згадували. Ось. І нібито справжня державна розсилка, але люди не знають, там навіть написано ем ве ес, а люди думають, а може це шахраї назвали свій, свій номер, так?
Угу.
Потрібно просто людям, з людьми комунікувати і пояснювати, щоб вони не лякалися, <laughs> могли відрізнити, де правда, а де ні.
Так, безперечно, я погоджуюсь, звертатися в, до кіберполіції – це дуже важливо, але якщо людина не має часу або не має ресурсу, або не хоче цим займатися, я би радила хоча б ігнорувати ці повідомлення для того, щоб не зашкодити собі, і розповісти про це хоча б тим, хто є в вашому оточенні. Вашим родичам, вашим друзям, вашим знайомим, можливо, старшим людям, які вас оточують, які можуть е, не мати доступу, власне, до якихось фактчекерських проєктів або не розуміти, як саме виявити, чи правда це, чи фейк. Е, займатися такою просвітницькою трішки діяльністю і хоча б робити добро е, в найближчому своєму оточенні. Це дуже важливо. І ми в кожному нашому етері говоримо про інформаційну гігієну. Це, безперечно, важливо, тому що триває гібридна війна, ми про це пам'ятаємо. Інформаційна, російська інформаційна кампанія, вона триває і вона дуже сильна. Ми, мабуть, не встигаємо всі міфи, які вони вкидають в інформаційний простір, розвіювати, і всі журналісти, і лідери думок. Тому говорити про це дуже важливо і піднімати ці теми теж дуже важливо. Тому дякуємо, що ви сьогодні виділили час, пояснили трішки детальніше про нове російське ІПСО, власне, яке виникло на тлі терактів з Т Ц К. І дякуємо вам за включення. З нами був Сергій Одаренко, редактор фактчекерського проєкту «По той бік новин». Бажаємо вам спокійного вечора.
Дякуємо вам.
Побачення, тихого вечора.